Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми поговоримо на надзвичайно цікаву та інтригуючу тему. Що було б, якби інопланетяни вирішили напасти на нашу планету? Чи готове людство до такого виклику? Як ми могли б захиститися від цивілізації, яка, можливо, перевершує нас у технологіях? У цьому відео ми розглянемо наукові теорії, фантастичні сценарії та навіть спробуємо спрогнозувати наслідки такого вторгнення. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. А також не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Всі ми хоча б раз замислювались, чи самі ми у Всесвіті, чи існують цивілізації більш розвинені за нашу. Це питання не нове, і вчені багато років намагаються дати на нього відповідь. Тож давайте розберемося, наскільки ймовірно, що інопланетяни існують. Основна умова для існування життя, як ми його розуміємо, це вода. Вона має бути рідкою. Для цього планета повинна знаходитись в так званій зоні життя, навколо зірки. Це область, де температура дозволяє воді не замерзати, не випаровуватись і перебувати в рідкому стані. Зона життя існує не лише в межах сонячної системи, але й у інших зоряних системах. За останні десятиліття астрономи відкрили безліч екзопланет, що обертаються навколо інших зірок. Одна з найбільш відомих екзопланет Кеплер 452b знаходиться в зоні життя зірки, схожої на наше Сонце. Це дає надію, що на таких планетах можуть існувати умови, придатні для життя. З 1960 року вчені займаються пошуками інтелектуальних сигналів через проект SETI. Цей проект призначений для того, аби знайти радіосигнали чи інші сигнали, що могли бути випромінені інопланетними цивілізаціями. Найбільше уваги привернув так званий сигнал WOW, який було зафіксовано в 1977 році за допомогою радіотелескопа в Огайо. Цей сигнал тривав 72 секунди і не мав жодного аналогічного джерела в науці. Він став однією з найбільших загадок у пошуках інопланетян, і досі не вдалося зрозуміти, що саме його спричинило. Проект SETI не лише шукає радіосигнали, але й інші види випромінювання, такі як лазерні сигнали. Ідея полягає в тому, що технологічно розвинені цивілізації можуть використовувати потужні лазери для передачі інформації. І ми маємо можливість виявити такі сигнали, якщо вони будуть спрямовані на нас. Парадокс Фермі виникає через те, що ми не знаходимо жодних доказів інопланетного життя, хоча Всесвіт неймовірно великий. Якщо на кожній з мільярдів планет можуть бути умови для життя, чому ж ми не спостерігаємо чітких сигналів від інопланетян? Чому інопланетяни ще не виявили себе? Існує безліч теорій, які намагаються пояснити цей парадокс. Одна з них полягає в тому, що інопланетні цивілізації можуть бути занадто віддаленими, і ми не маємо технологій для того, щоб почути їх сигнали.
Інша теорія стверджує, що інопланетяни можуть використовувати такі технології, які нам просто недоступні для виявлення. Є навіть така теорія, що цивілізації знищують себе до того, ніж вони досягнуть здібності до міжзоряних подорожей. Дивно, але навіть на нашій планеті ми знаходимо приклади життя, які викликають питання про те, що є життя в екстремальних умовах, на яких раніше не можна було б уявити його існування. Наприклад, мікроби, які виживають в умовах надвисоких температур, кислотних середовищ або в глибинах океанів, де тиск у тисячу разів вищий, ніж на поверхні Землі. Ці організми, які називаються екстремофілами, дають надію, що життя може існувати навіть в умовах, які раніше здавались непридатними для життя, на планетах з екстремальними умовами або неймовірно великим рівнем радіації. Сьогодні наука не може дати точної відповіді, чи існують інопланетяни. Однак, завдяки відкриттям астрономії, пошукам екзопланет і розвитку технологій, ми наближаємось до того, щоб дізнатися більше. У Всесвіті настільки багато зірок і планет, що ймовірність існування життя в іншому місці виглядає досить високою. Але, можливо, ми просто ще не готові до контакту з інопланетянами. Можливо, ми ще просто не маємо достатньо розвинених технологій та знань. Вторгнення інопланетян – це не просто тема для фантастичних фільмів. Існують різні уявлення про те, як може виглядати напад інопланетян на Землю. Давайте розглянемо декілька можливих сценаріїв цього процесу. Один з найбільш популярних сценаріїв – це те, що інопланетяни можуть бути набагато технологічно більш розвиненими за нас. Така цивілізація може мати можливості, про які ми навіть не можемо уявити, і це може призвести до катастрофічних наслідків для людства. Інопланетяни, маючи значно більші технологічні досягнення, можуть перервати всі наші комунікаційні канали, вивести з ладу супутники та інші критичні інфраструктури. Це зробить нас вразливими і безпомічними. Вони можуть повністю заблокувати можливість зв'язку між урядами і населенням планети, що значно ускладнить опір. Сучасні дослідження в галузі лазерних технологій дозволяють створювати потужні лазерні системи. Інопланетяни, ймовірно, мали б набагато більш розвинуті версії таких технологій, які могли б легко знищувати будь-які об'єкти на Землі, наприклад, космічні станції або навіть важливі військові бази. Використання атомної зброї інопланетянами також не виключено. Вони можуть володіти технологіями для спричинення великих вибухів або навіть штучних землетрусів за допомогою квантових технологій, які ми навіть не в змозі прогнозувати. Інопланетяни можуть не лише атакувати, але й планувати колонізацію нашої планети. Ми вже знаємо, як людство намагається освоювати Марс, і це, ймовірно, те, що можуть зробити інопланетяни з нашою планетою. Інопланетяни можуть бути зацікавлені в ресурсах Землі, від мінералів до води чи навіть органічних матеріалів. Вони можуть створювати технології для видобутку цих ресурсів або навіть змінити клімат на планеті, щоб він став більш підходящим для їхніх потреб. Якщо інопланетяни не можуть зберегти своє існування на своїй рідній планеті через глобальні катастрофи або нестачу ресурсів, вони можуть спробувати колонізувати Землю. Можливо, вони навіть мають змогу адаптувати атмосферу нашої планети під себе.
аби вона була придатною лише для них. Цей сценарій передбачає, що інопланетяни можуть розпочати свою атаку не відразу, а через приховані дії, щоб зламати нашу оборону та морально підготуватися до великої атаки. Інопланетяни можуть почати з психологічного тиску. Це можуть бути масові спостереження НЛО, які надають людям відчуття безсилля, страху і невизначеності. І з часом це може призвести до соціальних заворушень і втрати спокою серед населення. Інопланетяни можуть вторгатися в наші комп'ютерні системи та здійснювати кібернапади, що призведе до глобальних збоїв у фінансовій, військовій і навіть медичній інфраструктурі. Вони можуть використовувати наші власні технології для дестабілізації ситуації, навіть не завдаючи фізичних атак. Як показано в фантастичних творах, інопланетяни можуть використовувати біологічну зброю. Вони можуть внести на Землю віруси чи бактерії, проти яких у нас не буде імунітету, таким чином послабивши людство перед основною атакою. Цей сценарій передбачає мирне вторгнення, де інопланетяни спершу намагаються встановити контакт через передачу сигналів або послань. Якщо такий контакт дійсно стане реальним, можуть виникнути складнощі в розумінні їхньої мови, культури та технологій. Інопланетяни можуть спробувати встановити контакти з нами через сигнали або навіть через фізичний прибуток на Землю. Але чи готові ми до такого контакту? Які моральні та соціальні наслідки це матиме для людства? Інопланетяни можуть використовувати свої знання про науки, які ми ще не відкрили, для контролю над нашими технологіями. Наприклад, вони можуть дати нам наукові відкриття, але в той же час зберігати важливі технології для себе. Сценарії вторгнення інопланетян можуть бути різними. Від відкритих атак з використанням надпотужніших технологій до більш тонких підходів через психологічний тиск, технологічний саботаж або біологічну зброю. Як би там не було, якщо інопланетяни і вирішать прийти на нашу Землю, нам доведеться бути готовими до будь-яких варіантів. Якщо ж припустити, що інопланетяни усе ж таки вирішили напасти на нашу планету, ми повинні розглянути, як можна організувати ефективну оборону. У цій частині відео ми зосередимось з вами на тому, як людина може захистити себе у випадку такої загрози. Перш за все, для боротьби з інопланетними загрозами нам потрібна не лише сучасна армія, а й технології, які дозволяють зберігати контроль над повітряним та космічним простором. Одним із ключових напрямків є розвиток проєктів ПРО протиракетної оборони, які здатні перехоплювати ракети чи інші загрози з космосу. Наприклад, у США розробляються системи THAAD, які мають на меті знищення ворожих ракет на великих висотах. Якщо інопланетяни використовуватимуть ракети або інші космічні снаряди, ці технології можуть допомогти знешкодити загрозу до того, як вона досягне Землі. Однією з найбільш уразливих точок є можливість інопланетян використовувати космічні технології для атаки з орбіти. Тому розвиток військових станцій в космосі або мобільних космічних платформ для оборони може стати важливим кроком у захисті від інопланетних атак.
Системи для захисту від космічних об'єктів, такі як лазери чи інші методи перехоплення, здатні знешкоджувати небезпечні об'єкти на орбіті до того, як вони наблизяться до Землі. Сучасні лазери можуть бути використані для знищення ворожих об'єктів на орбіті або в атмосфері. Інопланетяни можуть використовувати подібні технології для атаки, тому розвиток таких систем у нас – це не просто питання оборони, а й можливість зрівняти шанс. Не можна забувати й про стратегію, пов'язану з фізичним захистом населення Землі. Якщо ж інопланетяни розпочнуть масовану атаку, то мережа розподілених укриттів та бункерів стануть невід'ємною частиною оборони. У випадку масштабного нападу більша частина цивільного населення може опинитися беззахисною. Тому країни мають будувати масштабні укриття, розташовані глибоко під землею. Ці укриття повинні мати все необхідне для тривалого перебування – воду, їжу, медичні засоби, енергозабезпечення та вентиляцію. Особливо важливо мати засоби для захисту від радіації, інфекційних хвороб і навіть хімічних чи біологічних атак, які можуть бути частиною інопланетної стратегії. Важливою частиною є наявність швидких евакуаційних систем і мікроукриттів, які можуть бути розгорнуті в міру потреби. Це можуть бути мобільні системи укриттів для великих міст або навіть спеціалізовані укриття для ключових стратегічних об'єктів, урядових установ, наукових центрів, військових баз тощо. Один із напрямків, який може стати важливим в обороні від інопланетян, це біотехнології. Якщо інопланетяни вирішать застосувати біологічну зброю або використають патогени, яких ми не можемо контролювати, то розвиток наших технологій у цій сфері може стати вирішальним фактором. Вчені активно працюють над генетичними імунітетами. Завдяки генної інженерії можна створювати вакцини чи ліки проти раніше невідомих вірусів або бактерій. Якщо інопланетяни використовуватимуть біологічну зброю, швидке застосування таких технологій може врятувати мільйони життів. Оскільки на Землі існують організми, здатні жити в екстремальних умовах, екстремофіли, вчені вивчають, чи можна застосувати їхні особливості для створення біологічних бар'єрів або навіть для боротьби з інопланетними патогенами. Така технологія дозволить створити стійкість для різких небезпечних для людини агентів, якщо ті будуть принесені інопланетянами. Захист від інопланетної загрози потребує глобальної співпраці урядів всіх країн. Зважаючи на те, що інопланетна атака може бути глобальною, то необхідно створювати міжнародні оборонні організації, використовувати досвід, обмін інформацією та ресурси усіх країн. Створення міжнародних оборонних альянсів, подібно до того, як це робиться в разі загрози від ядерної війни або природних катастроф, спільні зусилля дозволяють створити більш ефективну стратегію оборони та пришвидшити реакцію на загрозу. Оборонні альянси можуть включати обмін технологіями, спільні навчання, об'єднані ресурси для створення систем протиповітряної та космічної оборони. Не менш важливим є створення міжнародних науково-дослідних центрів, які будуть займатися пошуком нових загроз, моніторингом космічного простору та швидким реагуванням на будь-які спроби інопланетних цивілізацій атакувати Землю.
Захист від інопланетної загрози потребує поєднання новітніх технологій, розподіленої оборони, генетичних розробок і міжнародної співпраці. Хоча на сьогодні ми не маємо досвіду боротьби з інопланетянами, розвиток сучасних технологій і готовність до непередбачуваних загроз можуть стати на захист людства в майбутньому. Якщо інопланетяни дійсно напали на Землю, які наслідки це може нести для людства? Враховуючи різні варіанти нападу від технологічно більш розвинутих цивілізацій до мирних контактів, наслідки можуть бути дуже різними. Наведемо кілька можливих сценаріїв. Один з найстрашніших сценаріїв – це повне або часткове руйнування нашої цивілізації. Інопланетяни можуть використовувати свої технології, щоб знищити важливі елементи інфраструктури, зокрема міста, засоби зв'язку, електричні мережі та транспортні системи. Інопланетяни можуть атакувати ключові об'єкти цивілізації, такі як енергетичні станції, супутники зв'язку, військові бази та інші стратегічно важливі об'єкти. Без цих базових елементів нашої інфраструктури ми опинимося в ситуації, коли не зможемо ефективно організувати захист або навіть підтримувати нормальне функціонування суспільства. У випадку нападу інопланетян можуть бути створені глобальні екологічні катастрофи. Наприклад, застосування біологічної зброї або радіаційне зараження може призвести до виникнення хвороб, глобальних змін клімату, виснаження ресурсів або знищення флори і фауни. Це не лише ускладнить життя людей, а й поставить під загрозу існування багатьох видів на планеті. Знищення або серйозні пошкодження інфраструктури можуть призвести до глобальної економічної кризи. Сучасна економіка надзвичайно залежить від технологій і глобальних ланцюгів постачання, тому навіть невеликі перебої можуть спричинити великі проблеми. Якщо інопланетяни атакують ключові промислові зони чи транспортні вузли, це зможе призвести до перебоїв у постачанні товарів, пального, продовольства та інших важливих ресурсів. Ринок цінних паперів може зазнати величезних втрат, що створить економічну кризу світових масштабів. Масштабні атаки можуть змусити припинити роботу заводів, фабрик, офісів і цілих галузей, що призведе до масових безробітних і падіння рівня життя. Це може послабити не лише економіку, а й моральну стабільність людства, спричинити соціальні заворушення. При можливому нападу інопланетян можуть виникнути соціальні і культурні потрясіння. Знищення важливих соціальних структур, а також емоційний стрес від контакту з іншими цивілізаціями можуть призвести до великої культурної ідентичності та соціальних змін. Усвідомлення того, що на нашу планету можуть прийти істоти з іншого світу, буде величезним шоком для людства. Це може призвести до моральної кризи, коли люди не будуть знати, як реагувати на таку загрозу. Люди почнуть сумніватися в своїх релігійних, філософських і наукових переконаннях, що призведе до соціального і культурного розпаду. Крах цивілізації може призвести до того, що політичні структури зміняться.
Країни, що пережили напад, можуть створити нові альянси або навіть об'єднатися в єдину світову владу для боротьби з інопланетянами. Це може змінити політичний ландшафт планети і сформувати нові геополітичні реалії. Якщо інопланетяни прийдуть до нас з миром або нададуть нам свої технології, це може стати товчком до науково-технічного прориву. Контакт з іншою цивілізацією дозволить людству дізнатися про технології, яких ми досі не розуміємо, а також про нові закони фізики. Це може призвести до технологічного вибуху, який змінить наше розуміння космосу, енергетики, медицини та багатьох інших галузей. Наприклад, нові методи енергозбереження чи безпечніші методи подорожей в космосі можуть вивести людство на новий рівень розвитку. Якщо інопланетяни поділяться з нами знаннями про космос, це може відкрити нові можливості для освоєння інших планет або галактик. Людство може отримати доступ до нових технологій для подолання космічних відстаней, що дозволить колись відправлятися на далекі планети або навіть знайти нові світи для життя. Інопланетний контакт або вторгнення може призвести до еволюційної трансформації людства. Це може статися через біологічні зміни, наукові відкриття або навіть інтеграцію з інопланетними технологіями. Інопланетяни можуть мати можливість впливати на людську ДНК або передати нам технології для генетичних покращень. Це дозволить людству стати більш стійким до хвороб, старіння або навіть адаптуватися до нових умов життя на інших планетах. В результаті таких змін люди можуть стати надзвичайно розвиненими і адаптованими до навколишнього середовища. З розвитком міжгалактичних подорожей і контактів з іншими цивілізаціями людство може почати частину свого існування поза Землею. Ми можемо стати частиною більшої міжзоряної спільноти, де інопланетяни стануть нашими союзниками або навіть наставниками в галузі науки та культури. Наслідки нападу інопланетян на Землю можуть бути вражаючими і непередбачуваними. Вони можуть варіюватися від руйнування нашої цивілізації та економічної кризи до наукового прориву і еволюційних змін людства. Іноді загроза може стати шансом для розвитку, інколи катастрофою. Незалежно від сценарію, важливо бути готовими до будь-якого з них, розвивати технології захисту і співпрацювати на міжнародному рівні. Уявлення про можливість нападу інопланетян на Землю завжди було предметом наукових досліджень, філософських роздумів та фантастичних сюжетів. Можливість такої зустрічі з іншою цивілізацією ставить перед людством безліч складних питань і викликів. Однак, попри всі наукові прогнози та теорії, жоден сценарій не можна вважати повністю реалістичним або точним. По-перше, важливо розуміти, що для нашого виду це абсолютно новий і непередбачуваний досвід. Теоретично, технологічно розвинена цивілізація може володіти інструментами для того, щоб або завоювати Землю, або навпаки, створити умови для мирного співіснування. Які б були їхні наміри, агресивні чи мирні, це залежить від багатьох факторів, від культурного розвитку, моральних переконань і навіть соціальних умов інопланетян. Якщо ми припустимо, що інопланетяни мають технологічну перевагу, то уявлення про наше безсилля перед їхніми космічними технологіями навряд чи дозволить нам провести успішну оборону. Проте існує інший сценарій: інопланетяни можуть не бути агресивними, а навпаки, намагатимуться вступити в контакт з нами мирним шляхом.
У цьому разі вони могли б розглядати Землю як об'єкт для наукових досліджень, обміну знаннями або навіть сприяти вирішенню глобальних проблем людства. З іншого боку, як показують приклади з фантастичних творів, часто інопланетяни не мають намірів взаємодіяти з нами, а навпаки, просто прагнуть до експлуатації наших ресурсів або швидкого завоювання, не замислюючись над етикою своїх дій. У таких ситуаціях, де би ми не знаходились на шляху до розвитку, питання оборони стає ключовим. Сучасні технології, хоча й розвинені, можуть виявитися недостатніми, щоб дати гідну відсіч у разі вторгнення ворожих сил. Це підкреслює важливість міжнародної співпраці в галузі науки і техніки, а також створення глобальної стратегії для захисту планети. Незважаючи на усі можливі варіанти, важливо також враховувати, що подібний сценарій – це не лише військовий конфлікт, а й глибокий соціально-психологічний процес, який радикально змінить уявлення про людство, його місце у всесвіті і навіть саму природу нашої реальності. Контакт з іншою цивілізацією може повністю змінити наш світогляд, нашу культуру, релігійні уявлення і наше ставлення до нашої планети. Що б не сталося в реальності, чи стане Земля ареною війни, чи ми будемо здатні знайти спільну мову з інопланетянами, це стане тестом для людства на витривалість, на єдність, на спільне бажання вижити в обличчі всесвітньої загрози. І навіть якщо ми не готові до такого виклику зараз, спільне обговорення та підготовка до нього дозволяють зберігати надію, що людство буде готове не тільки до боротьби, а й до зустрічі з новими можливостями для розвитку. І зрештою, це питання не лише для вчених, а й для кожного з нас. Чи готове людство до таких глобальних змін? Чи готові до таких глобальних змін конкретно ви? Напишіть про це в коментарях. Як ви вважаєте, чи зможемо ми вистояти, якщо на Землю буде скоєно напад інопланетної цивілізації? Чи ми зможемо з ними знайти спільну мову? Про це все напишіть в коментарях. Якщо є що додати до цього відео, напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Так ви допомагаєте поширювати цей канал, розвивати його і, відповідно, надавати мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Дякую за увагу, очікую вас на наступних наших відео.